Добрий день, глядачі і підписники мого канала. Закоптили ми сьогодні сало. Кому цікаво, пропоную подивитись, як ми коптили таку смакоту. Надумали ми з чоловіком закоптити сало. Витягла з морозилки ось я трохи сальця, своє домашнє. Тут ось невеличкий такий, ну як більший шматочок, невеличкий. І два таких маленьких шматочка сала. Воно тоненьке, але з проростю м'ясця. Знайшла я в інтернеті рецепт на маринад, щоб коптити. Ми вже коптили не один раз і нам доволі смачно виходить. Рецепт маринада на 10 літрів іде, але ж вираховуємо ми, скільки нам потрібно зварити маринаду. Ну, от така кількість сала, то, звісно, що і 10 багато літрів маринаду, і 5 літрів багато маринаду. То я налила в каструлю 2,5 літри води. Тепер буду ставити на газ, хай вода закипить. А я підготувала вже, знову ж таки, вирахувала, скільки мені чого потрібно. Рецепт на маринад я напишу під відео. Взяла я на ваги, важила 200 грам солі, 50 грам цукру, тоді ось 2,5 лаврових листочка, 7 штучок перчику духмяного, 7 штучок духмяного перчику і 4 штучки гвоздики. Коріандру іде, ну, у мене тут неповна пачка, то на 10 літрів іде пакет коріандру. Ну, а я так отсиплю на око. Думаю, буде достатньо. Вода вже закипіла. Так. Тепер всипаю сіль, цукор і перчик, листя гвоздику і коріандр. Ось так. Ну, а тепер маринад закипів, прикрутила. І хвилин 5, хоч хвилин 5, нехай покипить. А тоді виключу, маринад вихолоне, ну, а сало розмерзнеться. У вихоловший маринад кладу тепер сало. Так. Ось. Для такої кількості сала якраз 2,5 літри нормально. Зверху ось так миску, тарілочку, щоб шматочки сала були в маринаді.
Тепер каструльку ставитиму в холодильник, і буде воно стоять 3, 4, ну, можливо, навіть і 5 днів. Бо 3 дні сало ж не солоне, то воно не встигає просоліти і гарно промаринуватися. То 4-5 днів якраз буде і гарно. Кожен день буду я витягати каструльку, нижній шматочок сала наверх класти, а верхній на низ. І отак кожен день буду міняти, скільки днів у мене стоятиме сало. Подивлюсь, 4 чи 5. П'ятий день, як стоїть сало, маринується. Тепер я його витягну. Нехай воно просохне. Сьогодні сонечко, ну трохи вітерець, ну нічого. Скоптимо. І буде добре. Сало будемо коптити на такому мангалі, теж чоловік його сам зробив. Сюди ось, бачите, ось так натоптали тирси і мочили ж її. А сало будемо сюди класти, і тут воно буде вже коптитися. Тирсу вже підпалили. Закладаємо тепер сало. Ну, трохи вітерець невеликий для цієї справи, нічого. Закоптимо. Близько 3 годин коптиться сало. <laughs> Наша Мася контролює цей процес. Підемо заглянемо, що тут робиться. Ось таке ось. Вже схоже, да? Трохи накопчене сало. І пахне. Вже витягли ми з коптильні сало. Ось таке воно вийшло. 5 годин воно коптилося. Гаряче ж, а тепер нехай це сало вихолоне. Ось таке воно. Гарне. Думаємо, що і смачне. Ось таке вийшло сало.
Смачне і запашне. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!